Омлет з печерицями. Складники: 8 штук печериці, 4 штуки яйця, 1 штука цибуля, сир твердий, приправа, укроп, петрушка, базилік, олія для смаження, сіль за смаком. Підготувати овочі, цибулю, шампіньйони, почистити їх. Потім нарізати печериці, цибулю, натерти твердий сир і забрати в холодильник, додати наприкінці. Яйця збити з сіллю зручним для вас способом. На розігріту сковорідку покласти цибулю, обсмажити до золотистого кольору, потім додати печериці, а також обсмажити під закритою кришкою. Потім до печериць з цибулею додати збиті яйця, трохи підсмажити. Зверху притрусити тертим сиром і приправами. Накрити покришкою, щоб розтопився сир, і довести до готовності. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!